На Лубенську землю висадився справжній мистецький десант. Головні дієві особи – лауреати премії «Глодоський скарб» минулих років. Мисткиня Емма Андієвська, poet Віктор Неборак, кобзар Тарас Компаніченко. Очолює делегацію засновник премії Григорій Гусейнов. На жаль, не зміг приїхати цьогорічний лауреат Костянтин Москалець. Проте погодьтеся, не щодня щастить побачити одразу стільки живих класиків. Мистецька премія «Глодоський скарб» існує вже чотири роки. Ідея заснування відзнаки належить лауреату Національної Шевченківської премії письменнику Григорію Гусейнову. Останній відомий ще і як видавець часопису «Кур'єр Кривбасу».
У світі ще була одна така, ще один аналог. Це нобелівський лауреат, американський письменник Вільям Фолкнер свою Нобелівську премію вклав у банк, і в Америці дуже престижна і популярна премія для прозаїків Пен Фолкнер. Так от я для себе назвав Глодоський скарб Пен Гусейнов. Ці гроші, які лежать в Експрес-банку, під відсотки відповідні, щороку Гусейнов бере ці вісімнадцять чи двадцять тисяч гривень і вручає черговому лауреату.
Шевченківську премію щороку отримує близько десяти людей. Тобто за той час, коли Гусейнов зробив такий вчинок, минуло вже, ну, от є чотири лауреати, ну, як мінімум чотири роки. Так? І десять на чотири множимо, чотири роки, близько десяти лауреатів, це сорок лауреатів, які отримали Шевченківську премію в різних номінаціях. І ніхто, ніхто не пішов шляхом Григорія Джамаловича Гусейнова.
Сама ж назва премії пов'язана із подією, що сталася на початку шістдесятих у селі Глодоси на Кіровоградщині.
Ішов дев'ятикласник на екзамени. Вже була, певно, був травень десь. І він йшов біля річки, такої невеличкої степової річки, і він побачив, що щось виглядає з-під землі якесь, і він підфутболив. І раптом відкрилася ніша там, звідти посипалося золото. І це були унікальні золоті вироби зі скіфських часів.
Митці зустрілися зі школярами та шанувальниками у районному будинку культури. Вони читали свої твори і влаштовували конкурси, але, мабуть, найбільше запам'ятався виступ Емми Андієвської. Уродженка Донецька, вона залишила Україну дванадцятилітньою і зараз мешкає в Німеччині, проте завжди називає себе українською мисткинею.
Я закохана також в українську мову. Що за мова? Я до шести років жодного слова не знала по-українськи.
Панувала ж і панує далі все та ж єдине неділіме. Ну, і мене виховували на росіянку, але бідній мамі козацького роду не пощастило зробити з мене панську дитину. О, і тому я з шести років вивчила випадково українську мову і поклялася клятва Ганнібала тільки українською.
Від початку склалася добра традиція щоразу після вручення премії вирушати з мандрівкою до одного з міст України. Цього разу після тривалих суперечок обрали Лубни. Гості з Києва відвідали меморіал жертвам Голодомору «Курган скорботи», де послухали імпровізований концерт.
Зруйнував ти наші хати, нас звелів замордувати, сам пропхався до царів. Зруйнував ти наші хати, нас звелів замордувати, сам пропхався до царів. Ой, нема на тебе ката, ще й таких не зна земля. Ти навік людьми проклятий, і тесть Лазар твій проклятий, і кремлівська зграя вся.
Наступна зупинка у Мгарському Спасо-Преображенському монастирі. Пам'ятка української барокової архітектури пов'язана з іменами грецького патріарха Афанасія та Іосафа Горленка, святителя Білгородського. Прикметно, що в інтер'єрі собору залишили розстріляну більшовиками ікону, а знищений іконостас відновлюють за описами Тараса Шевченка. Завершилася ж поїздка у селі Тарандинці в школі, де знаходиться музей Василя Симоненка.